Четверо загиблих. Вибух на заводі «Запоріжкокс» рвонуло близько п'ятнадцятої години. Так повідомляє прес-служба місцевої поліції. За попередніми даними, вибухнула ємність з газом. Під час вибуху троє робітників померли на місці від отриманих травм. Ще одного дорогою до лікарні в кареті швидкої. Наразі на місці трагедії працюють слідчі, кажуть, вибух не кримінального характеру.
Там працювала підрядна організація, і працівники мали здійснювати, мали фарбувати водний збірник. Під час робіт стався вибух ємності з гарячою водою. Там представники управління держпраці в Запорізькій області на, на місці події. Вирішується питання про створення комісії з розслідування нещасного випадку. Три працівника загинули на місці і один у швидкій.
Зараз спробуємо дізнатися подробиці, які вже відомі на цей момент. Марина Литвинчук на місці події. Марино, які подробиці вдалося дізнатись?
Вітаю, студія. За попередньою інформацією, загинувші – це не співробітники підприємства, а робітники підрядної організації, які працювали на території Запоріжкоксу. Керівництво ж підприємства повідомляє, що вибух ніяк не пов'язаний з хімічними речовинами, техногенної аварії, катастрофи немає. Підприємство продовжує працювати у штатному розкладі.
Дякую. Це була Марина Литвинчук телефоном. Нагадаю, в Запоріжжі стався вибух на коксохімічному заводі. Загинуло четверо працівників підрядної організації.